Цими днями дві білоцерківські подружні пари відзначили прекрасний родинний ювілей – Золоте весілля. одинадцятого серпня п'ятдесят років сімейного життя святкували Анатолій Пантелеймонович та Ганна Данилівна Спаські. А дванадцятого серпня свій ювілей відзначила родина Шевченків Василя Йосиповича та Ніни Миколаївни.
Від імені міського голови я хочу привітати вас та вашу родину з таким святом, ваші п'ятдесят років спільного подружнього життя. Хочеться вам побажати, щоб ви завжди були в любові, завжди один одного підтримували, оберігали, щоб ваша родина завжди були поруч біля вас, щоб всі ваші мрії обов'язково здійснились. Звичайно, миру, благословіння Божого і всього самого хорошого. Дуже багато щирих, хороших емоцій, щоб ви завжди насолоджувалися своїми дітьми, своїми внуками, всім тим, що вони вам дарують, чим вони вас радують. Ті пари, які проходять цей шлях, вони є взірцем, взірцем для інших.
Поділіться своїми секретами спільного подружнього життя.
Ну, я думаю, перш за все, це терпіння і уступка друг другу во всьому. Не зриватися, а спокійно це все переносить. Були невзгоди, були радості, дітки з'явилися, ще радість і так далі. І он вам п'ятдесят років, де вони взялися.
А саме головне і основне в житті – один одному вступати.
Завдяки чому це терпіння, уміння прощати.
Життя пройти, не поле перейти. Справа в тому, що у нас були і тяжкі хвилини. Ми підтримували один одного, завжди е, працювали разом. Молоді побажати треба, щоб вони сьогодні були сучасними, але вони не забували старі традиції. Щоб війна закінчилась і ми в мирному небі відсвятковували не тільки ювілеї, а всі свята, які є на Україні.